Виходьте, він його випустіть, хлопця цього випустіть, він принесе е, лампу Аладдіна.
Сіїтаки.
What, what, what this does, it's, it splits your sample by fifty percent. We use it in edible beans.
Це просто для розділення на п'ятдесят відсотків, на дві частини по п'ятдесят відсотків.
That's where you get the randomness of the sample.
Е, рандомно розділяє на половину.
Це так ми бачили, скрутили.
Для аналізу.
Це вже е, переділили на дві фракції.
Окей, let's go.
Окей.
Pioneer owns them.
Ого.
So the boxes are owned by the seed company. Ось ці пластикові бокси, вони тут, до речі, в empty ones, right? Да, це пусті, вони коли заповнені, вони йдуть в два рази вище. Big, uh, when it is full, no? Ah, these, these are these, the smaller ones. А, це ті, які з такої величини.
Що вони роблять?
Big bag як для насіння.
Насіння.
Сою.
Вон, бач.
Ну, зараз пусто, але буде насипано. Не районоване. Трошки підібране.
Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, Північна Дакота. Норфентає називається господарство, він і фермер, у нього і насінневий завод. Бачите, такий потужний для Сінгенти, для Декалба, для всіх брендів доробляє їхні насіння сої. І, будь ласка, це все протрує тут і відправляє. Прикольний бізнес. Три фотосепаратора, у нас два на підприємстві, у них три. Ну і така собі бідненька система чистки, тільки стоїть е, ця Кімбрія, очисний, очисна машина, і все. І стоїть е, три фотосепаратора. Ну, ви бачите. Так що така собі історія. Але дуже багато замовляють від нього саме доробку, тому що видно, бачать, що все якісно доробляється, і чоловік дуже такий відповідальний, і його команда. Так що так заробляють, працюють. О, тримайтеся, колеги, успіхів вам!
Треба працювати.